Ну там ми крутіші, ніж ми можемо, ніж ми завжди думали.
Ну, а тепер що?
Зараз ми, звісно, поговоримо, уже, я бачу, чат палає взагалі, вчора про це президент щойно сказав, адже вчора з'явилася інформація стосовно вбивці, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Нас постійно критикували, чого ви про це не кажете і так далі.
Так, тому що, тут, до речі, дивіться, Ір, Ір, я прошу, я одразу кажу, що уже, ну от вчора ми з пані редакторкою дивились місцевий телеканал, і вони вже сказали, що все, вбивцю затримали.
Да.
Давайте будемо цивілізованими, підозрюваний. Це важливо.
Він підозрюваний.
Ну, хай суд вирішує, він вбивав чи не він вбивав. Зараз ми, звісно, продовжимо, але ну, просто от такі штуки, вони вже формують заздалегідь думку людей. Тому що це я там сижу і такий, в смислі вбивцю, блін, ну, там затримали чувака, ну, там ще треба навести факти, навести доводи слідству для суду, для того, щоб назвати його вбивцею. А вже формується думка, і це, ну, це не є, це не є правильно. Можливо, це і є вбивця, але тільки суд може назвати його вбивцею. Це, ну, дуже важливо. Все, я замовк.
Ні, звичайно, тому що ось як правильно Ольга Іванко говорить, що у нас існує поняття як презумпція невинності. Все, невинувата людина, допоки це не доведено відповідно, от і все. Тому є підозрюваний, багато, звісно, є і коментарів стосовно того, він чи не він, навіть у нас в чаті тут уже прямо суперечки пішли. Але вже, як повідомляє ем ве ес, ми ж опираємось, звісно, в першу чергу на офіційні джерела, то затриманий готувався до вбивства Фаріон як мінімум два місяці. Тобто це голова ем ве ес Клименко про це говорить. Ми слідкували, прослідкували його рух, пересування, ми прослідкували, як він переодягався, яким чином змінював ходу, яким чином змінював маршрути пересування, як мінімум він змінював три рази місце проживання, пояснює Клименко. Ось, і ось ви бачите кадри саме ось з кам-, з камер відеоспостереження вуличні, де його якби було зафіксовано, що це от якби він ішов, тому що саме на нього була. От, е, так. Відповідно, підозрюваного у, у вбивстві Фаріон його привезуть, вже, напевно, привезли до Львова, йому там обиратимуть запобіжний захід. Відомо, що хлопець вчився в шістдесят другій Дніпровській школі та грав у регіональному чемпіонаті у футбол. Ну, тобто такий от спортсмен. І також цікаво,
Це, він сусід нашої глядачки Світлани. <laughs> Як це, Так.
правда?
Е, да, ну це, це все наш район, там, де, ну, там, там, де мамина хата моя, і там, де мешкає Світлана, наша постійна глядачка, яка там активно є в чаті.
Мгм.
Е, от така штука, і по шістдесят другу школу я проходив, ну, відповідно, багато разів.
Мгм.
Я трошечки прифігів, коли вилізла ця новина, ну, але що, як є.
Да, ось е, глядачка Віка. Віка пише, що взагалі працювала в шістдесят другій школі. Ну, ситуація тут, е, да, бачите, світ тісний, і таке буває іноді.
Ну,
Тобто в- йому буде, е, відповідно, е, <laughs> тут Влад жартує, <laughs> окей, ми не будемо цей жарт озвучувати. Пішли далі, так, е, ось ОСІНТ, відділ телебачення Торонто. Вони ж майстри таких різних пошуків в мережі інтернет, ідентифікували особу, яку прокуратура підозрює в вбивстві Ірини Фаріон, і ним виявився цей же ж вісімнадцятирічний житель Дніпра В'ячеслав Федорович Зінченко. Типу, така от е, історія. В'ячеслав підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там він залишав антисемітські та расистські коментарі. А в січні цього року підозрюваний згадував про російське неонацистське угрупування ен ес дабл ю пі, яке взяло на себе відповідальність за вбивство Фаріон. Це все з'явилася інформація стосовно того, що вони взяли на себе от відповідальність за вбивство Ірини Фаріон, з'явилося в російських ЗМІ. Тобто там почали теж розганяти цю всю історію по їхніх недоновинах. Коротше. І на кадрах там видно, що там автомобілі збігаються, також опублікували маніфест автономного революційного расиста. Ну, ви уявляєте, крінж взагалі цього всього. І взяв на себе відповідальність же ж за вбивство цієї ж організації, ця ен ес дабл ю пі. Ну, це якісь російські нацики, оці такі відморожені, тотально взагалі хворі люди. І таким чином, поки що це така інформація, яка з'явилася станом на зараз. Є також коментар від батька, наприклад, самого цього ж підозрюваного, про те, що він взагалі не, ну, він не вірить в те, що таке може бути. Його батько взагалі служить, він військовослужбовець. Він від... Це схемами розповідала про цю історію, ну, в плані Коментар батька, вони взяли в нього коментар про те, що в нього не було мотивів стріляти у мовознавицю. У коментарі проєкту «Схеми» чоловік повідомив, що він служить і сина давно не бачив, однак регулярно спілкувався телефоном, а про затримання дізнався від дружини. Е, також цитують Схеми слова батька, він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот, навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська і займався футболом. Оце така інформація. Тобто ми не робимо ніяких висновків станом на зараз, просто от та інформація, яка є, ми її озвучили, і далі, звісно, що вже правоохоронні органи будуть розбиратися з цим питанням. Головне, щоб це дійсно було розслідування таким, яким треба, і якщо це справді саме та людина, яка це зробила, то має бути відповідно вирок, але ми не наполягаємо на тому, що це саме от цей молодий чоловік, але є певні факти, які збігаються. Ну, тобто, отака от історія.
Ну, то, тут дивіться, знову таки, я правильно пишуть глядачі про презумпцію невинуватості. Це по-перше, але е, да, вчора був коментар, ну, знайомого цього хлопця, який каже, що він не вірить, бо він е, ну, завжди mm-hmm.
Угу.
родина і все таки решта, батько на фронті, тут багато, коротше, от таких от е, штук. Е, але оця штука з антисемітськими висловами і тягою до всяких пронацистських, коротше кажучи, пабліків, от в такому віці, ну, таке може бути. Я не буду однозначно стверджувати. <laughs> Я от колись нещодавно, що, а що ми дивилися? Ми дивилися про ці е, харизматичні секти, якісь відео на Ютубі. І я згадував, що е, от коли було Біле братство, е, і е, інформація навіть по школах, ну, вони там в Києві, звісно, була оця історія Софії, коли вони там зайшли, намагалися спалити от, е, тоді е, себе.
Угу.
Е, і я пам'ятаю, що в такому віці, ну, от інформація, яка поступає до тебе, правда, будь здорова, е, от, е, ну, вона впливає на тебе, ну, коли тобі чотирнадцять, коли у тебе ще не сформована психіка, немає захисних механізмів, і я, причому, прикиньте, от я чітко пам'ятаю, що в школі ці листівки лежали в туалеті, це ж хтось підкинув їх, і ти такий виходиш з урока, читаєш, і все, конець света скоро буде.
Правда. Дякую.
Ну, там все по-русски було, там вначале сказали, що значить, все, в трав... ну, умовно кажучи, в травні мы все умрем, поэтому, короче, надо спасать себя. Вот. І, е, ну, я про те, що в такому віці, е, коли людина ще не сформована доросла людина, може бути. Може бути вплив, і, і його може бути не видно, в принципі. А, ну, але менше з тим, давайте ще раз, хай слідство тут розбирається. Тут, коротше, Влад, так може ти би теж вів етери. Влад пише, та чому,
Да, давай приєднуйся. <laughs> Що ж це таке?
чому на Фаріон? Ну, Фаріон – це медійна особа, і це, ну, людина, яка, ну, є певним тригером для російським, для російських, я не знаю, як їх назвати, ушльопків, коротше говоря.
Для... Та, будь-яке погане слово підходить.
Назвемо це. І, ну, типу, вона ж бандеровка, правильно? Ну, то там, там не треба аргументація. Ну, насправді, якщо так от говорити, якщо вони собі поставили за мету, там не треба аргументації. Все, вона бандеровка, вона вважає, що Міші Нета мають бути тільки Михайлики, і, ну, і все. Для них це вже достатньо, в принципі. Знову таки, от чому будується конспірологія всяка? Це не він, там не може бути, вісімнадцять років, бла-бла-бла. На жаль, робота наших правоохоронних органів вся попередня от дає ґрунт сумніватися в висновках, які вони зробили в роботі, яку вони проробили. Скільки років, да, скільки років поліція буде виправляти це, ну, мене не питайте, я не знаю, можливо, ніколи.
Да, варто справу Шеремета згадати.
Такий варіант також присутній. Але, ну, я розумію людей, які, значить, включають режим Блада нас, значить, обманює, і все таке решта. І, ну, у мене до них теж нема претензій, тому що, ну, тому що попередні всі дії якби свідчать про те, що іноді вони маніпулюють фактами, вигадують факти, давайте так відверто. Це ж справа не тільки в справі Шеремета, а, господі, а, а у кого хороша пам'ять, то постарше справа Павлюченків.
Ну, це один з прикладів, так.
Це ж просто вообще жесть.
Так.
Там просто з, з порожнього місця придумали е, якусь дичину для того, щоб поставити собі галочку і отримати, там, не знаю, погони чи е, якесь посвідчення почесного правоохоронця, там, ну, умовно кажучи, я зараз дуже сильно утрирую. Ну, просто це ж не поодинокі факти, тому це дає підґрунтя людям думати, що що-то тут не так. Хай розбираються, хай вивчають все.
Мгм.
все.
Ну, так, звичайно, що ми повідомимо, як- якщо будуть яка там нова інформація і так далі. Е, Просто що до нас е, була критика, чому ви не говорите про саме після замаху про пані Ф- е, Фаріон, про Ірину Фаріон. Чи ви такі, ні, ми не бездушні, тому що ми просто не хотіли хайпувати на ли-, на ту-, на лихі і жахливі події. Тому що ми розуміємо, що всі взялися одразу. Давайте будемо хайпувати, давайте про це будемо розповідати. Це, з моєї точки зору, наприклад, це не етично. Це не гарно просто було б зробити, от і все.
От.
Уже зараз з'явилася офіційна якась інформація, ми її
Тому бачите, як ти органічно, як ти органічно в-, в-, влилася в наш колектив, тому що ми говоримо тоді про речі якісь, ми говоримо тоді, коли, ну, є вже якісь факти, є якісь підстави про щось говорити. Я не хочу там при <laughs> всьому моєму специфічному ставленні до пана Петрова, там, який от просто любить, там, знаєте, бунт Пригожина, я виходжу в ефір. А що ти будеш розказувати? Ну, от, пам'ятаєте, там, от коли Пригожинці, вагнеровці тільки почали свій рух на Москву, що тобі відомо?
Ага.
Ну, тобі нічого не відомо, крім того, що вони пішли по дорозі. От, е, да, це дає перегляди, це дає хайп, але, ну, я вважаю, що треба говорити тільки тоді, коли, ну, є про що говорити. Є якісь, ну, речі, які можна там проаналізувати хоча б мінімально, а не просто там влаштовувати. Там, до речі, нам за Фаріон насипали там хорошо, молодці. Ви допомагаєте каналу розвиватися. От, тому